Всім привітики! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я приготую дуже смачний суп із гарбуза. Він у мене лежить вже, може, місяць, прийшов час його використати. Ось такий він в розрізі, красавчик. Причиною того, що він у мене так довго залежався, була моя боязнь, що він буде твердий, і це буде дуже важко його почистити, але оказалось все дуже-дуже просто. Почистила його і знаружі, і всередині, і потім його порізала на частинки. Можна, звичайно, дуже красивими частинками його різати, але в результаті ви все одно будете його блендерити, тобто ріжте такими, щоб вони швидше зварились. До речі, зацініть мій новий фартушок, на ньому репродукція картини Ван Гога, соняшники. Якщо вам сподобалось, ставте мені вподобайки. А далі ми беремо дві картоплини, цибульку і моркву одну. Все так само нарізаємо. В описі під цим відео я залишу вам список всіх інгредієнтів і покрокову інструкцію. Поки я тут нарізаю цибульку, моркву, підписуйтесь на мій канал, у мене багато цікавого, класні рецепти і не тільки. Є дуже багато відео з мого життя, моїх подорожей. Буде цікаво, не пропускайте. Це буде наша засмажка. Я це буду робити на вершковому маслі і додала оливкового масла. Поки цибуля набуває золотистого кольору, я шматую наших дві картоплини. До цибулі можна було додати свіжого часнику, в мене його не знайшлось, то я пізніше додам сухий. Коли цибуля надала золотистого кольору, я додала моркву. А ось і він. Чінк! Тепер підсмажуємо разом з морквою до стану м'якого. Додаємо нарізану картоплю, але не так, щоб вона прям там зжарилась, а просто для того, щоб вона перейняла оці всі наші запахи смачненькі, цибульки, часнику, моркви. І потім ми вже додаємо гарбуза. Заливаємо водою, дивлячись, наскільки ви хочете густий суп. Зі спецій я додаю сіль, перець, сухий часник, орегано, сухі трави, можна паприку, куркуму. Якщо у вас є, мускатний горіх теж можна додати. Кинули спеції, перемішали, накриваємо кришкою і чекаємо до повного приготування овочів. Коли все зварилось, проблендерили і після цього додаємо вершки. Вершки можуть бути любої жирності. Я ось додала, потім ще раз проблендерила. Суп вийшов золотий, смачний, ароматний. Прикрашати можете насінням гарбуза або соняшника. Я полила трошки оливковим маслом, дуже сильно не прикрашала, бо ми були голодні. Всім смачного!